Всім привіт! Прийшла в наш розсадничок. Тут тепленько, буквально, мабуть, 1-2 градуси на дворі. Дуже холодно сьогодні. Так, в розсаднику. Скільки у нас в розсаднику? 16 градусів. Натопив нам татко трошки нашого розсадника. Тут класно, тепленько, зараз працювати можна. І так, план на сьогодні. Буду сіяти капусту ранню Еліза від Саката. Буду сіяти відразу ось ці касети, 77 касета. Цього об'єму якраз вистачить для того, аби виросла в мене нормальна класна розсадка. І ґрунт Мікскар, я вже його показувала. Виробник Естонія. Ґрунт суперовий. Ось я розпакувала перший мішок, дуже м'ягусінький, пухнастий, дуже класний ґрунт. І ось цю полуничку, яку ми замовляли на Оликсі, десь я там знайшла замовити. Історія з нас з нею дуже довга. Хочу її сьогодні пересадити. Ось ми з Олесею пересадимо її в такі стаканчики 180 грамові. Стаканчики насипемо також мікскаром, тому що тут ґрунт дуже твердий, мені здається, нехай росте. Стане тепло весною, де відразу її висадимо. Ну ось так. Такий план сьогодні. Капусти сію 1000 насінинок. Думала, де посадити капусту, так, щоб мені вона і була раніше. На полі місця в цьому році в мене не буде. Думала, де так її посадити, щоб вона і не заважала, і їй було комфортно. Коротше, думала і придумала, що можна в теплиці арочній по довжині теплиці, по плівкою з однієї сторони і з другої. На тій відстані, де від плівки до рядка. Там ми все одно не ходимо, там низько, для капусти, мені здається, там буде класно. Потім ми виріжемо капусту, огірок хай собі далі росте спокійно. Чи ця ідея класна, покаже тільки час і досвід. А поки ідея є, то працюємо. Так, все, ми приступаємо до роботи. Результат, напевно, покажемо. Не пройшло і декілька годин, точніше пройшло, набила касети на капусточку. І ось тут здійснили перевалку полунички з маленьких стаканчиків, перекинули їх в 180 грамові. Тут і ґрунт кращий, бо... Так, зараз що потрібно? Так, полунички підлить і все, і хай собі ростуть. Тут ґрунт гарно проливаємо.
Ось на дворику вже і темніє. Посіяли нашу капусточку, 1000 штучок. Ось тут Валентинка собі посіяла айстри, дві касети, ось вона позначила. Ось такі баба Люда їй привезла, таке насіннячко вона просила. І ось такі айстри. Вона собі надумала, що вона буде вирощувати квіточки, дуже їй схотілося. Хай працює, аби вона хотіла. Зроблю, допоможу все, аби тільки вони працювали, якщо вони того хочуть. Ну, накриваємо плівкою і на добраніч.